Я вже декілька тижнів знімаю відео на тему Dota два і хочу розвивати думку, що дотери — це не наглухо відбиті дегенерати, які кричать і не мають свого власного життя, бо це не так. Е, Цей образ насправді створили наші кончені сусіди, е, бо вони в кожній, абсолютно в кожній грі створюють нереально токсичну обстановку. Я вже мовчу про реальне життя, так? Ну це відбиті люди. Бо Дота сама по собі насправді дуже складна і комплексна гра. Тобі обов'язково там потрібні soft і hard скіли. Якщо ти не маєш soft скілів, ти погано комунікуєш зі своїми тімейтами, в тебе не буде хорошої гри. Це дуже командна гра. І hard скіли – це також дуже важливий елемент, бо якщо ти не знаєш таймінгів, якщо ти не знаєш е- контрпіків, так, тобто якого героя тобі взяти проти якого, якщо ти не знаєш, де і як тобі рухатися і куди тобі рухатися, ти не будеш хорошим гравцем. Дота реально вимагає дуже багато часу, знань і розуміння. Тому я хочу розвивати круте українське ком'юніті. Приєднуйтесь і будемо робити це разом.